Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні поговоримо про заробіток у сфері Play to Earn на прикладі топової гри BATTLEMON. Новий проект на блокчейні Linea обіцяє бути дуже амбіційним і принести не одну сотню доларів. Тому давайте розбиратись. Якщо вам цікава тема криптовалюти та заробітку в інтернеті, обов'язково підписуйтесь на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Спершу декілька слів про фундаментал. Дана ен еф ті гра побудована на Linea. Це знову ж таки важливий проект з екосистеми Ethereum за підтримки ConsenSys. Один з найбільш довгоочікуваних в плані виходу токену. Знову ж таки, ми можемо довго говорити про те, які інвестиції вони залучили і про які партнерства було оголошено. Впевнений, ви вже чули про Linea, можливо, виконували якісь активності для можливого ретродропу, і це цілком правильне рішення, адже проект вже має понад п'ятсот тисяч підписників і, повторююсь, залучились підтримкою десятки топів ринку криптовалюти. Тому цілком можливо, що саме BATTLEMON буде однією з найбільш популярних ігор на Linea. Тепер переходимо безпосередньо до огляду самої гри. Ми перейшли на сайт проекту, вгорі я вже законектив свій гаманець. Як бачимо, все виглядає доволі футуристично, в стилі зоряних воєн. Тут є три типи ігрових режимів. Перший – це можливість здобувати кристали за допомогою різноманітних інструментів по типу якоїсь стратегії. Другий – це власне робота в цьому цифровому місті, де можна виконувати різноманітні активності та спілкуватися з ком'юніті даного проекту. І третій – у форматі шутера боротися з іншими користувачами і, відповідно, заробляти нагороди. Як на мене, виглядає все це доволі класно і, зважаючи на те, що цей проект лише на старті свого розвитку, цілком ймовірно, що вони продовжать розвивати даний продукт і, відповідно, доробляти якісь фічі. Окремо хочу відзначити, що про даний проект згадував сам проект Linea і відзначав, що BATTLEMON входить в перелік ігор, які будуть представлені на Linea Game Festival, що говорить про певний рівень, на якому знаходиться дана ен еф ті гра. Ну і одразу ж може виникнути запитання, для чого нам витрачати свій час на гру, яка ще повноцінно не стартувала? Відповідь на це ми можемо знайти на Twitter-аккаунті BATTLEMON. Перш за все, ми бачимо, що проект реальний, він створений в Іспанії, Барселона, І тут в нас є відео з одного з мітапів, конференції, можете називати як хочете, де відповідно були представлені продукти Linea і, власне, гра BattleMon.
Hey, ladies and gentlemen, BattleMon is launching on Linea Mainnet today. Basically, I'm thanking the team. Uh, amazing uh, work. So basically, um, this our beautiful platform is available from today on the E C C main event from Paris. So please um, shout out in uh, Twitter, make um, announcement, come to our booth and
Yeah. Check out Linea, check out BattleMon, have fun playing the game, and you know, check out how you can scale your application with our Z K V M rollups.
yeah, thank you. See you on the platform.
Ну, а що по винагородах? Тут же хочеться відзначити, що ми будемо претендувати на дроп одразу від трьох проєктів: Linea, власне, BattleMon та The Game. Головним ж призом буде половина вартості від спалених ефірів абсолютно усіх користувачів. Тобто зважайте, що гра працює на блокчейні Ethereum та в мережі Linea Mainnet, відповідно, ефіру буде спалено немало і головний переможець отримає справді кругленьку суму. Детальна ж інформація по розподілу усіх винагород закріплена в мануалі, я залишу його в описі до даного відео і кожен з вас зможе ознайомитись з системою призів. Що ж, переходимо від слів до діла. Перш за все, нам потрібно поповнити свій баланс в мережі Linea на MetaMask. Як бачимо, я це вже зробив і можу купити свою кирку, якою я буду добивати кристали. Натискаємо на покупку, підтверджуємо в гаманці і чекаємо, доки пройде транзакція. Вуаля, наша коробка відкрилась і, власне, я отримав кирку, за допомогою якої ми зможемо добувати кристали. Переходимо у вкладку Майнінг. Тут ми можемо обрати свою кирку та натиснути Start Mining. Далі підтверджуємо дану транзакцію в гаманці. Як бачимо, на все це нам потрібна комісія в ефірі, в мережі Linea, тому, будь ласка, попередньо через міст собі закиньте і, відповідно, зможете користуватися усіма перевагами в даній грі. Рухаємось далі. Як бачимо, я намайнив два кристали, ми перейшли у вкладку Крафтінг. Тепер ми можемо їх обрати і, відповідно, скрафтити з них кристал другого рівня.
Відповідно, натискаємо кнопку Craft, підтверджуємо в гаманці і все готово. Ну і на завершення трохи геймплейного відео, якось так буде виглядати формат шутеру, де ми будемо як на дуелі протистояти іншому лимону, і відповідно той, хто буде швидшим та пруткішим, зможе отримати перемогу та забрати винагороду. Вже зовсім скоро даний режим буде реалізовано. Що ж, давайте підсумуємо даний відеоролик і перш за все, яка головна ціль даної ен еф ті гри BATTLEMON? Це видобуток та крафт кристалів максимально високого рівня. А саме в грі доступно десять рівнів кристалів і абсолютно усі холдери кристалу десятого рівня потраплятимуть в топ і відповідно будуть претендувати на нагороди найвищого рангу. Як на мене, доволі смарт дійти до цього рівня, тим самим ми будемо претендувати на ретродроп від самої гри та від мережі Linea, адже кожна наша дія – це додаткова транзакція і, відповідно, прогрів нашого гаманця. Як на мене, проект виглядає доволі багатообіцяючим, сподіваюсь, він вдихне, так би мовити, новий виток енергії у ен еф ті сегмент і, знову ж таки, продовжить свій розвиток. Сподіваюсь, даний відеоролик був для вас цікавим та інформативним. Нагадую, абсолютно усі мануали по даній відеогрі та по розподілу винагород я залишу в описі до даного відеоролика. Тому знову ж таки дякую, що ви підписані на цей канал, і прощаюсь з вами лише до наступних відео.